Доброго часу, любі українці, з вами Лавра з приводу Кримського мосту. Так, вже, мабуть, два-три тижні тому вже було у середовищі, у повітрі, вже ця інформація була, відчувалася. Я не озвучувала її на загал, тільки виключно людям, з якими спілкувалася на цю тему. Ну, ще буде. Так, а зараз ми подивимось нову Каховку. І я зараз налаштовуюсь подивитися зі сторони орків, зі сторони окупантів. Нова Каховка зі сторони окупантів. Так, що вони думають, що вони роблять, що вже зробили? Нова Каховка. Ой, вони в шоці від подій. Нова Каховка. <laughs> Так. Відчувають себе дурнями. Відчувають себе дурнями, відчувають великі відчай, бачать, що гинуть вони, бачать, що лється кров, розуміють, що треба щось нове придумувати, і вони в дураках зараз знаходяться. Ось так. Дивляться вперед, ну, тікають, причому, ну, коротше, тікають, відходять. Ще нова Каховка. Ще зі сторони орків. Ось карта тільки що просилася випасти, вискочити на відчай. Так, що ще окупанти будете робити? Руйнація. Руйнація на землі. Розуміють, що іде якийсь рух вперед їм в спину, за землю. Ру, бачать, що йдуть по карті башня вибухи за землю. Вони зараз спробують десь, я так розумію, Берислав, спробують зараз накопичувати свої сили для того, щоб звідти наносити удари. Що ще робить російська армія? Да, саме зі сторони наносити удари, ви бачите, да? Тобто відходження за територію води і зі сторони наносити удари військові.
Що в самій Новій Каховці на сьогодні? Там такі є якісь, все ж таки бачимо дорогу звідти, да? Тобто вони дорогу кудись тримають, але все рівно деякі люди, керівництво їх зараз хочуть скористатися деяким шансом, щоб з, з території давати вказівки і рухатись, ну, тобто бити зверху і впер, ну, тобто рухатись вперед. Да? Вони зараз планують наступ звідкись, зі сторони. Карта смерті. Ну, по-перше, несуть смерть, але тут по пажу кубків і смерті, насправді вони дуже повільні. Вони дуже повільні в своїх діях. Так. Берислав. Вони перейшли і зберігають свої всі зброї в місті Берислав, в місті, на території Бериславського напрямку. Да, вони збираються з силами, щоб саме от там, де вони збираються з силами, щоб звідти, і стоять вони, да, укріплюються, ви бачите, щоб звідти наносити вже удар. Але на сьогоднішній момент, насправді, вони дуже повільні в своїх діях, хочуть більше, ніж можуть. Вони дійсно хочуть, чекають, розумієте, вони от відійшли, їм наступ іде в спину, збираються своїми всіма ресурсами і там в конкретній точці, і бити збираються на, через воду. Через воду. Я так розумію, що це Бериславський напрямок, і через воду бити по Каховці і так далі. Але, бачите, і це пов'язано з водою. Тобто там десь будуть бити там, де вода.
Там, де вода, там, де мости, там, де переправи, там, де вода. Так планують. Що ще вони з Бериславського напрямку будуть робити? Що ще з Бериславського напрямку вони будуть робити? Да, будуть спробують бити і роздивлятися по воді. Розумієте, вони чекають, що по воді будуть наші йти і туди бити. По нашим військовим планують бити, але саме з води. Не знаю, чому так, чому вони чекають, що наші будуть по воді. Спробують бити по декільком е, сторонам. Ой, падають карти. Королева Пентаклі. Щось планують сильно вдарити. Давайте ми зараз подивимось, наскільки успішно вони будуть бити з Бериславського напрямку по Каховці через Дніпро. Наскільки успішно вони плану... будуть бити по Каховці, по Новій Каховці. Наскільки успішно. Паж кубків постійно випадає. Все ж таки там, де вода. Тобто вони будуть з берегів бити через воду. Там, де вони вже стояли, там, де вони вже були. Хочуть таким чином перемогу взяти в свої руки. Давайте подивимось українську сторону. Де, де, дивіться, не можу сказати, що вони тут програють, деякі, причому, знаєте, я не бачу, щоб вони наносили удари. От прямо ударів я не бачу. Скоріше, на сьогоднішній день вони накопичують там за Дніпром, накопичують свої сили, але по сімірки Пентаклі це означає, що недостатньо. Недостатньо. Рух їх повільний і уповільнюється постійно. Те, що вони будуть прямо наступати і бити там, де по воді, бити по, от прямо наносити удари, я поки що такого не бачу. Бачу тільки те, що вони роблять, те, що вони відійшли, те, що їм ідуть в спину українські війська, і м- те, що поки що вони збираються силами. Українські війська стосовно окупантів. От якраз Каховка, Бериславський напрямок. Я зрозуміла, чому я не бачу. Мені зараз кажуть, що поки що просто не час бити. Так. Українські. Українські успішно дуже йдуть, наступають. Ви бачите, карта Сонця нам каже, що про успішність, король Пентаклі, про успішність нашого руху вперед, причому дуже масивного нашого руху вперед, дуже сильного нашого руху вперед. Що я тут можу сказати? Карта Сонця каже про нові удари. Все, з нашої сторони. По королю Пентаклі і по рунах я бачу, що це буде реально успішно, успішна сама е, наземні різні операції. Наземні, тобто про особистість, про особистість тут мова йде. Тут скоро будуть розвертатися такі події, що вони прозріють. Розумієте, тут прямо йде е, розкриття е, своїх особливих різних планів, прямо, знаєте, прямо відтворення цих планів, дуже успішної, дуже сильних. Причому ми маємо гарний захист і захищаємось, і будуть прикривати нас різні. І я вам хочу по коліснічому тут сказати, що те, що іде, вони навіть не здогадуються. Те, що іде, для них ще поки що таємниця, воно закрите. Вони будуть бачити тільки, скажімо так, тільки те, що їм, тільки те, що вони встигнуть побачити. Ну, ще в дорозі ми. Але, дивіться, наступ у нас буде після того, як ми спочатку їх розбабахаємо. Що з нашої ще сторони? Ось іде різна підтримка з нашої сторони. Ну, тут не так підтримка, тут і підтримка, тут і договірно. Якщо ми кажемо про рух наших військових, то тут просто, скажімо так, з декілька сторін і так далі. Ну, тут іще є дещо. Ну, так, скажу трошки вам. Коротше, там, де вони чекають, буде не те, що вони очікують. Ось так скажу. По десятки жезлів наші війська їм роблять такі різні перешкоди з сюрпризами. Розумієте? З сюрпризами.
По землі. Це стосовно от земельного. От вони там чекають це, а нам з нашої сторони буде зовсім інше, протилежне, тільки і те, що буде їм нести смерть, і їх буде руйнувати. А для нас по феху це дуже буде е, плодовито. Тому що тут іде трансформація самих загальних обставин. Розумієте, ми тут ідемо, нам показують карти, що наші дії, які стосуються якраз удари по повітрю, вони <laughs> мають декілька різних сюрпризів. Багато. І це буде різні перешкоди для орків. І все. Ну тут я по карті я вам скажу, що те, що вони чекають, це буде зовсім інше. Ну, протилежне. Що ще українська армія їм несе тоді, з чим ми туди йдемо? Карта сила перевернута випала. Так. Скажу так, що наші військові теж будуть знати, де вони знаходяться, теж будуть планувати, теж будуть розуміти, що там є сила, але ця сила недостатня в них. Ця сила недостатня. Бачите, перешкоди ми їм такі робимо, щоб вони не могли вдарити. Ось так ми будемо будувати. Б'ємо їх в спину, там, де вони накопичують себе, і у нас гарно проведена робота. Ось так ми е, будуємо різні захисти. Захисти стосовно того, де іще вода. Де іще вода. Тут, скоріше всього, десятка жезлів з нашої сторони будуть наноситися так, щоб їх сили просто з... розбити. Тому що тут король жезлів іде з наступом їм в спину. Там, де вони накопичують, там, де е, вони будують ці накопичування, ну, по пустому кубку, хоч це і туз кубок, по пустому кубку в їх, е, в їх розумінні, тому що вони недостатньо там закріплюються і так далі. Хоч, розумієте, вони, їх може бути там багато, але в них немає таких шансів, таких можливостей. Руна Біркана каже, що ми їм готуємо а, великі сюрпризи. І коли вона, Біркана, розкриється, розродиться, то їх чекають великі неприємності. Для них це буде неприємності. Десятка жезлів – великі перешкоди.
Ну ось. Наступательний. У нас одні сили дають нам вказівки вірні, королежа, по королеві жезлів іде наступ, на, а, і ось ми беремо практично там в полон, да, йдемо, б'ємо в полон. П'ятірка жезлів – це карта розбиття, полону і так далі. Знизу карта Ієрофанта, вона, до речі, дуже часто випадала в цьому розкладі, просто вона постійно знизу була. Це означає, що все рівно, ну, як вищі сили, так і вище керівництво, все рівно під правильно рухаємось. От карта мира нам показала про те, що йдуть великі-великі зміни, іде повністю трансформація на далекому, на далеких дорогах, і повністю йдуть зміни. Розумієте, те, що та старе по руні Хагалаз, воно руйнується і буде відбудовуватися нове. Дев'ятка кубків по цій, по цьому грому, це буде, це наше особисте, наше особисте свято буде. Ну, свято або збори, де будемо е, наноситися удари. І дивіться, у нас ще зміни будуть, тому що ми будемо наносити удари там, вони, де, де вони збираються. Раптові. Там, де вони не чекають, до речі. І це не тільки Бериславський напрямок. Ось на цьому буду завершувати. Десятка кубків, ми досяга, досягнемо своїх результатів. І е, територія, те, куди ми зараз, наші війська, куди зараз ідуть, вона буде повернення, повернена в територію свободної України. Ось так. Все, я вам дякую, ставте лайки, пока-пока.